А ще 150 FPV-дронів передали 3-му прикордонному загону «Помста». Це чергова допомога від Міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу та громади Вінниці. Дрони оснащені потужнішою батареєю, яка тримає заряд до 3 годин, мають камеру з режимом день-ніч та збільшену вантажопідйомність.
Вони мають більш потужнішу батарею, вони мають камеру денного та нічної зйомки. Вони можуть літати також при несприятливих погодних умовах. І це от основні такі характеристики, які відрізняють їх від тих попередніх поставок, які ми отримували. Дрони для підрозділу «Фенікс». Так можу навести приклад, що середньодобова витрата таких дронів складає для нашої бригади десь порядка 120-150 дронів за добу. Потреба є постійна, це, скажімо так, розхідний матеріал. Але це, що також відрізняє їх, цих дронів, від інших дронів, які нам надаються, то вони мають в комплексі і засоби, як ми вже згадали, і зарядну, і батарею зарядну, і багато інших компонентів, які нам не потрібно шукати.
Міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб створено в березні 2022 року спільним рішенням Вінницької обласної та міської рад. Штаб створено на період дії воєнного стану для координації зусиль місцевого самоврядування, бізнесу та волонтерів по допомозі армії.
В цілому, крім субвенцій, які ми надавали з початку повномасштабного вторгнення в розмірі 12,5 мільйонів гривень, ми передавали і чаклуни, і передавали FPV-шки сімерки, і автомобілі, і передавали Бандера Пауери, термоса, передавали монокуляри тепловізійні і багато іншого обладнання, яке потребувалося для виконання бойових завдань. Сьогодні з нами представник одного із прикордонних загонів, да, Луганського. Ми хочемо подякувати вам і всьому вашому особовому складу за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви дійсно бороните нашу державу на різних рубежах. Якщо говорити про ваш прикордонний загін, це досить така відповідальна ділянка фронту. І далі будемо намагатися по можливості вам, звичайно, допомагати. Дякую вам.